Доброго ранку, брати та сестри.
Ми вітаємо вас на національному молитовному сніданку. Це місце, де серця об'єднуються в молитви.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Молитва – це могутня зброя і великий захист.
Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром.
Молимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми на правильній сторінці історії. І я вірю, що Господь Бог благословить нас на величну перемогу.
Нас єднають фундаментальні цінності і міцна віра у великого Творця.
Молимося про захисників і за всіх тих, хто знаходиться у полоні.
Молимося, щоб українському козацькому роду ніколи не було переводу.
General Keith Kellogg.
Я молюсь, щоб ті тижні і місяці, які попереду нас, коли ми докладаємо дипломатичні зусилля задля досягнення миру, щоб у всьому, що ми робимо, ми прославляли Господа. Блаженні миротворці, тому що вони будуть названі синами Божими. Дякую.
Саме на нашій землі сьогодні битва добра і зла. І Україна, у яку на початку мало хто вірив, вистояла. Зло продовжувало атакувати, але Україна продовжувала стояти. І стало очевидним: темрява вже не переможе. Ми досягнемо миру. Саме за це сьогодні всі наші молитви.
Цей народ буде стояти як народ і ніколи, ніколи, ніколи не відмовимось від України.
Ми, корейці, стоїмо разом з вами.
І я хочу подякувати усім за цю підтримку, за боротьбу задля України і справедливості.
Ми маємо працювати нашими ресурсами і з нашими молитвами заради цього, за право мати життя, свободу та цінності. Я вітаю вас. Слава Україні і Боже, благослови Україну!
Дякую вам, Боже великий, єдиний нам Україну храни. Слава Україні!